Цієї зими українців очікують відключення електроенергії. Однак на те, як довго триватимуть ці відключення, впливатимуть декілька факторів, які сценарії прогнозуються та від чого вони залежать. Докладніше далі. Згідно з прогнозами, взимку в Україні можливі відключення електроенергії на дванадцять годин на добу за оптимістичного сценарію і до двадцяти годин за гіршого розвитку подій. Все залежить від того, скільки енергоблоків атомних електростанцій працюватиме, а також від погодних умов. Якщо на АЕС стабільно працюватимуть вісім-дев'ять блоків і зима буде м'якою, очікується відключення до дванадцяти годин на добу. Однак, якщо кількість робочих блоків скоротиться до шести-семи, а зима буде холодною, ситуація значно погіршиться. Крім цього, додаткові проблеми створюють атаки на енергосистему з боку Росії. Якщо атаки продовжаться, може виникнути критична ситуація, і українці можуть залишатися без електрики до двадцяти годин на добу. За прогнозами експертів, навіть у найкращому випадку неможливо повністю уникнути відключень. Це не лише через російські удари, а й через складність прогнозу погодних умов. Загалом енергетична система України складається з різних типів електростанцій, але через пошкодження багатьох з них зараз генерується менше електроенергії, ніж споживається. Зараз країна генерує до одинадцяти з половиною гігаватів, а споживає понад тринадцять. І хоча частину дефіциту покривають за рахунок імпорту, цього не завжди достатньо. Максимально таким шляхом можна отримати лише один і сім десятих гігавата. Нині тривають переговори, аби збільшити імпортні потужності до двох і двох десятих гігавата, але і цього не вистачатиме, щоб компенсувати знищені або пошкоджені російськими ударами ТЕС і ГЕС, які особливо важливі для генерації в енергосистемі. Наразі не працює Дніпрогес, істотно пошкоджено Київську ГЕС, фактично виведено з ладу ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість у Києві, зруйновано єдину потужну ТЕЦ п'ять у Харкові. Кардинально змінити ситуацію могли би шість блоків Запорізької АЕС, але з березня двадцять другого року вона окупована росіянами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.